Займання виникло на другому поверсі двоповерхової будівлі. На початках пожежу запримітили працівники сусідських гуртівень, які прийшли на роботу зранку. Сподівались, що погасять полум'я самотужки. Утім, не подужали.
Всі відра, які були вогнегасники у нас в приміщеннях, водою. Просто в цьому приміщенні ще є друге приміщення склад, і там загорівся другий поверх, і ми вже нічого не могли зробити. І тоді вже були викликані пожежники.
Було багато вогню та сильно чаділо. Перебувати по сусідству з пожежею було небезпечно. Власники інших приміщень хвилювались, що вогонь охопить і їхні гуртівні.
Кожен з сусідів вже ходив і провіряв свої стіни, провіряв там, чи нема десь почорнілого, чи нема якогось перекидування. Ну, вогнегасників зразу купа була.
За словами вогнеборців, якби пожежа виникла вночі, то накоїла б набагато більше лиха.
Якби це сталося, наприклад, вночі, коли не було б десь обслуговуючого персоналу, людей, відвідувачів, то, можливо, сама пожежа була набагато масштабнішою, тому що поживи для полум'я там було доволі таки достатньо. А оскільки це сталося вже в світлий час доби, в робочий час, то займання швидко виявили, прибули на місце вогнеборці.
Попри те, що полум'я не потрапило до сусідських приміщень, чорний їдкий дим вже попсував більшість товару в інших крамницях. Приміром, дорогий чеський посуд почорнів та ще місяць-два буде пахнути димом. Власниця гуртівні, в якій відбулось займання, підозрює, що пожежа виникла через підпал.
Дуже боїмося, щоб це не був підпал, тому що маємо деякі проблеми з конкурентами. Ось. Але найголовніше, що ніхто не постраждав. Це дуже важливо, тому що були вдома, якби нікого, <laughs> спали тихенько. Дуже неприємно, що хлопцям на день пожежника така негарна ситуація склалася, але, але життя триває.
Утім, що стало причиною пожежі, зумисний підпал чи нехтування правилами пожежної безпеки, з'ясує вже слідство. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.